Всякому городу нрав і права, всяка имеє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Як у суспільстві виникає еліта? Як люди, черговий раз переживши бурхливий шквал демократичних поривань, знову починають ділитися на кращих і гірших? Якщо вам протипоказаний скепсис, якщо ви боїтеся розочаруватися в людстві, вам не варто приходити в архів серйозним дослідником. Краще вже обмежитись читанням романтичних новел. Бо історичний документ завжди виникає в результаті зіткнення інтересів. І тоді історична правда показується аж занадто багатомірною. В результаті національний герой може видатися занадто зухвалим, а нікчемний розбійник – благородним. Це славне містечко Глухів. Три чверті вісімнадцятого століття цей нинішній районний центр на Сумщині був столицею гетьманів Лівобережної України. Але то була цілком підконтрольна столиця. Зсередини її контролював Глухівський гарнізонний полк, а поруч, за річкою Есманню, була вже Росія. Собор, в якому піддавали анафемі Івана Мазепу. Згодом він став місцем обов'язкової старшинської присяги. Жоден кандидат не міг обійняти посаду в лавах генеральної чи полкової старшини, не цілувавши святе Євангеліє та чесний хрест російським монархам. Після Мазепиної катастрофи цар Петро обрав гетьмана з трьох кандидатів. Вибрав найслабшого – Івана Скоропадського. Той відробляв цареві гетьманство в міру своїх слабких сил. Та коли цар Петро став імператором Петром Великим, отцом Отечества, йому, господареві становища, стало цього замало. І він навикинув гетьманові на шию малоросійську колегію з російських офіцерів. Ця колегія ставала віднині найвищою фінансовою та судовою владою на Гетьманщині, а гетьман при ній – лялькою з вертепу. І тоді навіть у Скоропадського не витримало серце. Після другого інфаркту він помер. Адже у кожного своя міра гнучкості.
Тоді настановили міцного Павла Полуботка, але монаршого довір'я він не виправдав. Дійшовши висновку, що Полуботок може стати другим Мазепою, цар використав зібраний добрими людьми компромат, і не минуло й двох років, як Полуботок скінчив життя у кам'яному мішку Петропавлівської фортеці. І ще двічі Глухівський собор бачив урочисту елекцію гетьманів. Данила Апостола року тисяча сімсот двадцять сьомого та аж через шістнадцять років після його смерті двадцятидвохрічного Кирила Розумовського. Однак присягу старшина все ж складала не їм, а справжнім господарям. Справжні ж господарі будували імперію і тому послідовно ламали національне життя лівобережжя. Ніщо краще не говорить мені про наслідки імперського тиску на автономію Гетьманщини, аніж ці три архівні справи. Між кожною з них п'ятнадцять-двадцять років. У першій справі тутешній не тільки характер, тобто каліграфія, а й сама діловодна мова. Через п'ятнадцять років вже маємо мішанину, суржик. Ще двадцять років, і вже ніхто не відрізнить глухівський документ від петербурзького. Та почерк і мова лише віддзеркалення відбору, що провадився серед самої старшини, відбору повільного, але послідовного. Ось перед вами три старшинські покоління. Перше покоління – це ренегати часів Мазепиної катастрофи та руйнівники Січі. Їх зраду Санкт-Петербург оплачував полковницькими урядами, маєтностями та гарантіями безкарності. Другому поколінню у сорокових-п'ятдесятих роках вже важко було втриматись в козацькому сідлі. Занадто заважав животик. Вони інстинктивно намагалися наслідувати тих самих польських панів, проти яких боролися їх діди-прадіди за Хмельницького. Нарешті покоління третє, сучасники Катерини Другої. Це вже звичайне імперське панство. Панки, що вчилися в Лейдені та в Геттінгені. Ці намагалися навіть домашній побут не псувати хлопським наречієм власних предків.
Шляхетний стан складався з багатьох прошарків. У полках він починався значковими товаришами, а закінчувався генеральною старшиною Глухові. Службова кар'єра все більше ставала лише засобом для одержання та закріплення власності за собою і за своїми нащадками. Втративши політичні можливості, старшина всю свою енергію кинула на матеріальне збагачення. Потрапивши чималими зусиллями та витратами до глухівської канцелярської ієрархії, спритний старшинський син ішов далі на сотницькі та полкові уряди, а далі і за Есмань, бо тільки там, на зроблені набутки, можна було одержати найвищу юридичну гарантію – царську грамоту. Ну, а легалізувавши набутки, можна було спокійніше запрошувати до тепер уже своєї маєтності столичних та іноземних архітекторів, будувати кам'яниці і розбивати парки. Будувалося ж усе це руками вчорашніх вільних посполитих. І не знала селянська мати, що її діти, навернені у підданство до вчорашніх начальників, через кілька десятиліть будуть офіційно проголошені рабами. Вся старшина йшла цим шляхом. Дехто, як от генеральний хорунжий Микола Ханенко, через це мали змогу задовольняти свої духовні запити, започатковуючи династії меценатів та збирачів історичних цінностей. Але такі становили меншість. Більшістю ж були ті, що йшли за вовками, за такими, як пан генеральний писар, згодом генеральний суддя Андрій Якович Безбородько. Вдивіться в його погляд. Зрозуміло одразу, ця людина не відволікалася на лірику та балаканину. Такий самий характер, тобто почерк Андрія Яковича. І на письмі, і в житті він одразу брав бугая за роги, а людину за горло. Звичайно, першоелементами його фортуни були походження та сімейні зв'язки. Батько, березанський сотник, не пішов за Мазепою і надійно закріпив за родиною рангові та придбані ґрунти. Дуже корисним став також шлюб сина з березанською сотниківною Забілою. Об'єднались і родинні зв'язки, і спадкові маєтності. Вважалося ж бо, що любов прийде з літами, а хочеш громадить, а не розтринькувати, то й одружуйся з головою.
Ставши генеральним писарем, Андрій Якович впевнено опанував апарат Генеральної військової канцелярії, яка аж шістнадцять років гарно правила гетьманщиною без гетьмана. І все було б добре в тому тіньовому правлінні, коли б не кляті конкуренти-доносчики. Сотник Яготинський Пилип Купчинський, канцеляристи Федорович та Пилатович, що їх було обійдено старшинськими вакансіями. У багатоаркушних епістолах конкурентів до Сенату та на височайше ім'я рясніли десятки пунктів звинувачень Безбородька і його команди, і кожен пункт було підперто фактами. Прейскурант безбородькових хабарів за роздачу посад, розтягання трьохсоттисячної суми за реквізовані для армії воли, епопея двадцяти чотирьох тисяч козаків, які протягом війни з турками були записані у підданство їх власними старшинами і тим самим супротив монаршого інтересу уникли військової служби. Не солодко довелося панові Андрію. На час слідства його було усунуто з посади, а слідство розтяглося аж на дванадцять років. Отут і знадобилися Безбородькові залізна воля та терпіння, щоб на чолі вовчої зграї загнати дичину. І коли Глухів зустрів свого останнього гетьмана, шуряка цариці Кирила Розумовського, наслідки копіткої роботи Андрія Яковича по столицях далися взнаки. Він повернувся до Генеральної військової канцелярії переможцем, а його неприятелі пішли знайомитися з географією Сибіру. От і досяг наш Андрій Якович зеніту, але не те він і зеніт, що по ньому вже йде до сутінків. Тоді ще не увійшло до моди катерининське вольтер'янство, і переважна більшість суспільства, не виключаючи й дворянства, насправді вірила в останній суд Божий. І вже не тільки по великих святах згадував Андрій Якович Ісусову притчу про те, що легше верблюдові пролізти у вухо голки, аніж багатієві увійти в Царство Небесне. Та підростали в Андрія Яковича сини Андрій та Ілля. І хоч якою непевною здавалася батькові його власна майбутня кар'єра на небесах, земну кар'єру синів він планував по накатаних рейках. Першому штурмувати Глухів та Петербург належало Андрію Андрійовичу. Але спочатку треба було зробити звичайну політичну послугу правителю Малоросії Олександру Івановичу Рум'янцеву. І вона була зроблена. Спробу відновлення гетьманства було благополучно загашено. Так почався зліт молодого Андрія. Зліт, що виніс його наприкінці життя на найвищу посаду в Російській імперії – посаду канцлера. Вище канцлера графа Безбородька стояв тільки імператор Павло Перший.
Добру частину своїх мільйонів Андрій Андрійович заповідав братові вкласти в учбовий заклад для малоросійського дворянства. Ніжинський ліцей імені графа Безбородька перетворився на інтелектуальний оазис, українські випускники якого ставали видатними російськими письменниками, російськими вченими, російськими дипломатами. Але стара Безбородькова садиба в сотенному містечку Стольне Чернігівського полку ніколи вже не чула дитячого гомону. Обидва молодших Безбородька не залишили синів, рід згас. Що за користь чоловікові від усіх його трудів, якими він трудиться під сонцем. Песимістичну нудьгу біблійного еклезіаста гарно розумієш серед посохлих вікових дерев Безбородькової садиби. Є гарна євангельська притча про суху смоковницю, яку прокляв Господь, бо не хотіла давати плоду. Дерево Безбородьків давало плід, але в іншу сторону, нічого не лишаючи власному народові, його свідомості й культурі. Може, страшний суд все-таки починається вже на землі? Єдиний урок історії той, що вона нічого не навчає. І все-таки, коли в нації, коли в державі народжується еліта, як знайти моральне мірило для її соціального ствердження? Чи можна квітуче дерево зрошувати сльозами? Вже не раз за останні триста років ми були певні, що розв'яжемо оте одвічне питання. Але я архівіст, і може саме тому скептик. Що було бачили, що буде побачимо. Цьому прислів'ю теж не менше як триста років.
Всяк, хто не маже, то дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот тере ложка суха, хто ж є на світі, що був без гріха?